Всім привітик. Вже за півгодини мені 17. Мені взагалі не віриться в це. Просто в мене скоро почнеться паніка, тому що в мене завжди отаке, от, ну завжди реально, в ніч перед днем народження мене всю трусить, я панікую, не знати чого, нав'язую собі якісь погані думки і хороші, вспоминаю все, що було зі мною за цей рік. Дуже сильно дякую за цих людей, які мене оточують. Просто за все, що я маю. У мене реально є все, що мені треба для цього існування. У мене руки трусяться, я не знаю чого. Мені хочеться плакати. Просто так не хочеться дорослішати. І що знову буду плакати. Але є й хороша новина. Це birthday vlog, тому всім приємного перегляду.
Блін, одна свічка здулася.
MYROSYA, задувай свічку.
Сейчас.
Мирослава, тобі торт. Тобі бажаю всього хорошого.
Вже без яєць влог.
Сьогодні старенький вже.
Короче, що хочу сказати. Мене окружають дуже класні люди, яких я дуже сильно люблю. Все. Сижу, дивлюсь на це все і не розумію, за що. За що в мене вони є. Коротше, перепрошую, якщо трошки погано видно. Перша розпаковочка, це буде розпаковочка штативу. Коротше, я не знаю. Я нікому не говорила, що я його хочу, але я його хотіла дуже. Бемц. Коротше, це така тема просто. Вау! Просто подивіться на нього. Просто пісня. Як, наскільки я розумію, це у нас робиться ось так.
Звичайно ж, там інструкція є. І ось таке от світло. Розпаковочка. Я стільки вже наплакалась, ви б знали. Я саме більше плачу в свій день. Чекайте. Зараз буде АСМР. Просто. Я така щаслива, я дуже рада. Так. Зараз зі всім розберусь і вам покажу. Коротше, <laughs> любі друзі, я поки розбираюсь з штативом, то це пройде реально вічність. Я думала, це все просто, тут не так все просто, либо я не соображаю. Я тільки що робила обзор подарунків у TikTok. І це просто. Ви не представляєте, яка я зараз, як сказати, тронута. Наскільки люди мене добре знають. Просто ні один подарок, по-перше, не то, що не повторюється. Я не знаю, вони мене дуже класно знають. І це так класно, я не знаю просто. Я дивлюся, мені плакати хочеться, реально. Дуже дякую тому, хто подарив мені повний пакет солодощів. У мене <laughs> така от депресія зараз буде. Не подивіться на це. Коротше, на годиннику 4, четверта ранку. Я в шоці. Просто в шоці. Я не хочу спати. Я монтувала відоси. Да, виставляла. Подивіться, полюбуйтесь. Да, коротше, завтра, я думаю, в школу не йти. 8 років, плюс мені треба хорошо виспатись. От. І, звісно ж, познімати влог. Да. Розпакувати всі подарочки, зробити фотозону, пофоткатись, коротше, познімати відоси. У мене є куча-куча-куча запланованих діл, так що, думаю, школа мені тільки буде заважати. Якось так. Супер-пупер, я тільки вляглась спати і нам вимкнули світло. В принципі, норм, але я не знаю, коли його вімкнуть. Я завтра буду спати десь, я не знаю, до скількох. По-перше, мені треба маму повідомити про те, що я вирішила в школу не йти. Да. Потім мені треба буде зробити фотозону десь в годин Дві, три також вже почати знімати. Дам контентик в TikTok. У мене в TikTok стукнуло сьогодні 400 підписників. Просто 400 підписників за вересень, жовтень, листопад. І то листопад ще не прийшов. Я дуже сильно рада, що за такий період, ну, типу, до Нового року в мене може набратись і 1000 підписників, ні? Да? Да. Все можливо, головне старатись. От. Так що я зараз лягаю спати і продовжуємо вже завтра зраночку. Ой, точніше, сьогодні зраночку. Всім пока. До речі, це, напевно, перший раз, коли я так лягаю спати. Типу, в день народження в 5 ранку. Топчик. Ну, що я могла зробити? Мені треба було викласти контент. Ну, типу ж, зранку не буде все одно світла, а в мене вже контент готовий. Отак от. Я надію, що хоча б якесь там відео набере пару там тисяч переглядів. Отак от. Доброго ранку, вже ранок. Просто подивіться, який в мене тут вайбік. <laughs> У мене тут куча скрізь подарочків. Да. Я собі тут лежу, як принцеса, їх розпаковую. Да, сьогодні вирішила в школу не піти, так як я вчора дуже пізно лягла, і сьогодні у нас плюс 8 уроків, так що сьогодні буду вдома тусити. Зараз, напевно, йду поснідаю, помию волосся і буду робити фотозону. Любі друзі, оцінюємо мій сніданочок. <laughs> Такий от вайбік. Дуже вкусний. Дивіться, яку мені чашечку подарили. Кажу, в мене вже Christmas vibe. Тут я, коротше, мені теж колоночку подарили, я слухаю тут музон. Коротше, кайфую. Тут такий от у мене екран красивенький. Звісно ж, я вже об'їлась цукерок. Але сьогодні мені моя бровістка, чи як сказати правильно, коротше, тетя, до якої я ходжу на брови, коротше, мені подарувала цей, коротше, ламінування вій. Да. І сьогодні я йду на вії, я в шоці. Дуже не заплановано, але дуже сильно приємно. Да, в мене був вибір або на четвер на 3 години, але я ще буду в школі, або на сьогодні на 2. Я вирішила сьогодні на 2. Вот. І що тут має бути сьогодні фотозона. Так що чекайте. Дівчатки, ну що ж таке?
Я знову плачу. Просто найкраще, що може бути, це відкритки. Скільки разів я казала, типу, робіть мені відкритки, мені це подобається. Я постійно від них плачу, просто ще одна відкритка. І все, я в сльозах. А ще подивіться на це. Я виграла джекпот, бо мені таких два подарили. У мене тут трішечки зборів, я вже помила волосечко. От зараз зроблю масочку. Я надіюсь, що нам світло не вимкнуть, бо мені ще треба буде посушити волосся, одягтись якось по-святковому, <laughs> але мені здається, що я так не одягнусь, тому що я йду на ламінування вій все ж таки. Да. Перший раз в житті буде. Ну просто. Я споганила маску, все. Я розстроїлась. Ну нічого, зараз ми її виправимо. Ой, як воно пахне. Ай. Бомба.
Да, я поняла.
Оп, і готово. Вони на брови, вони ж струться. Йопті-мопті. Ну ладно. Отак от. Ну що, любі друзі, я вже зібралась, зараз буду йти на ламінування вій. От, зацініть мій аутфіт. Чуть-чуть рішила стиль змінити. Да. Ну, точніше, в мене не було що одіти, тому це всі мамині речі. Мамине худі і мамині бриджі. А взагалі я не фарбувалась. Повністю йду отака от, коротше, да. Тому що я ж там буду лежати, і мені це все буду робити. Коротше, головне не заснути. Я надіюсь, що це буде недовго. Десь годинку, думаю. Думаю, так десь. Щоб я там не заснула, бо я якби до 4:30 не спала. Вийшла я, коротше, йду. І така думаю, мені холодно чи не холодно? Мені холодно. Якщо чесно, да. Мені холодно. Я не знаю, чи я розстібнута. Бо мені не подобається, коли ця куртка на мені застібнута. Так що, якось так. Вайбік.
А вже знаєте, що у мене від ночі цілий день живіт болить і буде боліти. Я знаю навіть чого. Від цих всіх приятностей, типа, ну, у мене щось внутрі там стискалось, коротше. Я плакала багато, і в мене от такі оці бурні такі чувства. І в мене від ночі живіт болить, завжди так происходить. От. І що б я не їла, я не знаю, якби я навіть солодко не їла, в мене він все одно би болів. Хоча я солодкого з'їла не також багато. Я з'їла, що я з'їла? Сьогодні я з'їла на ранок кексик, цукерочку коко і желейки. І все. Я вважаю, це успіх. Бо я знаю, типу, що є люди, які сразу дні народження переїдають, а потім їм погано. Це не про мене. Зі мною все окей. Що таке вітер, що це капець просто. По погоді, як наче зима. Ще сьогодні в Польщі сніг випав. Брат скидав. Ну, я, звісно, рада. На холодіна мені не дуже нрав. Поки я йду, мені трішки скучно, хоча я маю ускорятись, бо якби я вийшла без 10 хвилин другої. А мені на 2, що ви розуміли. Пунктуальність моє друге ім'я. Ні, насправді я завжди і всюди встигаю, так що все буде good. Мені тут пройти реально буквально хвилин 10, і я вже в неї. Не дивлячись, хто як ходить. Я, типу, отак, так, так, так. Да. Як думаєте, щось зміниться, типу, в мені, коли я зроблю ламінування вій? Якщо чесно, я думаю, що особо видно нічого не буде. Але, як говорять, дають, бери. О! Я і взяла. І знаєте, яка? Я не знаю, в мене якесь чувство було, що мені треба залишитись вдома. І бачите, це чувство не підвело. Я залишилась вдома в потрібний момент. І отак. Все. Наступне відео вже буде, як я буду з віями. Бам! І бам, це вже з ламінування. Просто подивіться на мої вії. Ну, я в шоці. І я в шоці, що це мої вії, бо таке чувство, що вони нарощені. Ну, це поки що вона сказала, що так незвично буде. От, сорі, що <laughs> трясеться камера, я йду по такій от дорозі. Коротше, ну, вау, мені подобається, типу. На зеркалі прям супер-супер видно, на камері не дуже. Коротше, тільки що зустріла своїх подружанок, вони кажуть: "Вау, як красиво!" І просто мені зараз дуже, типу, незвично.
Але, ну, типу, норм. <laughs> Бо я просто здалека взагалі, типу, їх не видно. Вот. Я, коротше, зараз йду в Аврору. І просто зараз така холодина, я не знаю. Дуже холодно. Капець, як холодно. Я, напевно, зараз вдіну цей капюшон, а потім наверх ще той. Іду в Аврору. Дуже надіюсь, що знайду там. Якщо не знайду, то піду в іншу або в Копійочки, може що буде. Подивитися до дня народження ці всякі приколюхи. Зйомка на задню камеру. Да. Любі друзі, це якась підстава. Я була і в Аврорі, і в Копійочці. Ніде сірої такої шторки для фотозони немає. І оцієї надписі Happy Birthday чорної прям немає. А мені треба чорна з сріблястим. Або чорна з білим, ну якось така. У мене буде тематика. Ну це, звісно, габела. Облом повний. Реально, все, що я купила, це свічки, і вирішила себе порадувати, купила собі кулончик з цим гербом України. Во. Ще я зустріла багато знайомих. Ну, типу, друзі, вони мене привітали. І знаєте, я оце от іду і думаю, ну, типу, в мене звичайний день. Як наче день народження немає, от реально. Якогось такого особого вайбу я получаю тільки від ночі. Самої ночі, прямо на день народження, от. І на ранок. А далі обід, вечір. Це вже таке <laughs> не дуже цікавеньке, ну, як на мене. Тому я завжди прям така в happy birthday вайбі зранку і вночі. Да. Але мені не віриться, що мені реально 17. Ну мені 17 просто. Вам мені видно? Вам мені видно, що мені 17? Дехто говорить, що мені 19. Дехто говорить, що мені 15. Я така думаю, ого. Коротше, непонятно. В душі мені 15, реально. Я себе не відчуваю на 17. А ще просто подивіться на мої руки. В такий от період. Реально. Просто всі червоні, при тому, що я їх більшість часу держу в кармані.
Кремушек надо. Просто як я люблю цю фразу. "Вийди на 5 хвилин, будь ласка". Я така: "Окей. No problem". Коротше, давайте швиденький огляд, що мені подарила однокласниця і подружка, і вообще bestік the best. Коротше. Чай! Нарешті чай. Ай. Да, чайок ми любимо. А такі от масочки. Сорян, мама дзвонить. Продовжуємо. <laughs> Коротше, дивіться, скільки в мене їх зараз, де це. Я така рада, знаєте чого? Тому що я хотіла собі хоча б одного такого. А в мене в день народження їх вже три. І всі різних кольора. Я сама щаслива людина на цій землі, я вам чесно кажу. Далі тут щось типу спонжа для вмивання. Christmas Vibe. Бальзамчик для губ, це нам теж треба. Я Каріну розцілую! <laughs> По-перше, подивіться, яка красива чашечка. Новогодня! У мене сьогодні дві нових чашечки новогодніх. І просто моя любов. Я їх просто, я не знаю, я кажу, я Каріну розцілую. Далі блокнотик. Клас! Дуже гарний блокнотик. І щось дуже велике. І цукерочки. А! Коротше, все, я розтаяла. Реально, мені щас так тепло стало. Ну, коротше, якщо ви захочете зайти до мене в кімнату на моє день народження, <laughs> краще цього не робити. Реально, не советую. Подивіться, які красиві квіточки мені сьогодні принесла мамуся вранці. Просто кайф. Світла в хаті немає. Це big problem. Так що да. Я не знаю тепер, куди мені це все складати. Пропоную книжки відставити на стіл, а всі подаруночки поскладати красивенько на цьому. На комоді чи на шафі. Давайте розпаковочку. Блокнотики — це моя слабкість. Я реально блокнотики люблю. Тепер мені реально прийдеться щось писати. Раз подарили так багато блокнотів. Ой, я люблю дуже сильно такі блокноти, де сторіночка перегортається хорошо. Ну, оце прям любов. Ще й такі гарні кольори вона вибрала. Кайф. Реальний кайф.
Зараз. Оп, дивіться. Просто кайф. Ну, до цього образу мені підходить ось такий. Коротше, сьогодні я сказала, що в мене вже, типу, дуже мало цих штучок. І зараз я вам покажу, скільки в мене стало сьогодні. Вот, дивіться. Ну, коротше, вже нормально так, да? Я дуже сильно цьому рада, чесно скажу. І мені вже так жарко, <laughs> мені так приємно. Масочки — це теж моя любов. Так що все буде чітко, ребятки. Скільки в мене цих упаковок. А, і цукерок повно, дуже багато цукерок. Це як мінімум мені на місяць. Я вам чесно кажу. Ну, якщо я не буду їх всім попідряд роздавати, як я це люблю робити. Да. Ну, звичайно ж буду. Куди я дінусь? Коротше, бальзамчик для губ. А! Ось такий от файненький. А, коротше, це база ґрунтоснова. В кожній куртці має бути. Да. Все, я довольна. Сьогодні і косметика, і чаї, і все, все супер-супер класно. Муа! Купила в копієчці, але буду носити реально завжди. Просто дивіться, яка краса. Ну, з тією кофтинкою не дуже, бо це худі, але так, я думаю, буде супер під щось біленьке. До речі, хочу вам зблизька ще показати ламінування моїх вій. Фокус ти де? О. Ось таке от. Як вам результатик? Мені подобається. Перший раз таке роблю. Мені здається, це дуже натурально виглядає. Красотінь. Знаєте, взагалі, за цей день я отримала стільки подарків, скільки не отримала ні за один день народження. І я зараз не про самі кількість подарків, там скільки їх багато, а скільки людей <laughs> мені їх дарило. І це доказ того, що мене люди не покидають, а навпаки, до мене люди приєднуються. Вони входять в моє життя. І їх все більше і більше, і я дуже сильно рада цьому. Тому що багато хто свій день народження плаче від того, що реально немає кому привітати.
І від цього трошки стає страшно, але я дуже рада, що в мене є люди, яким реально я важлива. Все, що хочу сказати. А тепер чекаю сестру. Вона мені везе теж подаруночки. <laughs> Я реально. У мене вся кімната в подаруночках просто. Я цей день просто в голові буду ще тримати до весни, я вам чесно кажу. Бо зима для мене це теж як мої іменини. Я не знаю, мені так хорошо стає зимою. Прям кайф. Приїхала сеструня. Зараз будемо дивитися, що вона мені тут подарила. Опачки. Я надіюсь, воно на мене невелике, чи воно таке велике взяло. І піжамочка. Топчик. Я не буду дрихнуть. Коротше, буде топчик. Зараз ще це поміряю. Яке воно.
Написалось. Ну, ти що знімаєш?
До останнього
Ти знімаєш?
Вночі.
подиху.
Ночь на дворі.
Так пахне. Лютий вайбік. Бумц, привітикс. У мене тут така от фотозона, яку я сама зробила, да. Оцінюємо. Тут такі от шарики літають, тут у мене тортик і якийсь анонімчик мені прислав букетик. 17 троянд. Мій шок в шоці, звісно, був, коли мама їх принесла. Але отакий от вечір, зараз ще пороблю фоточки, потім познімаю відео, повиставляю. Ну, якось так пройшов мій день народження. Коротше, вже середа, хотіла я познімати оцей тренд, знаєте, там, де на свічки дуєш або муку, або крохмаль, отак ху-ху. У мене, звичайно, не вийшло. Я тут змиваю свій мейк. От. Насправді, цей день, він був для мене дуже повчальний. От. І, понятне діло, класно. Мені завтра в школу, точніше сьогодні. Да.
Звичайно, я не висплюсь, але що поробиш? У мене день народження продовжується. Да. Іду завтра на футбол, до речі. Не знаю, там тренер точно мене привітає, остальні не факт. Коротше, що хочу сказати. Вчора був дуже класний день. Прям такі спогади дуже приємні залишились. Дуже багато думок про різних людей прям кардинально змінились. Взагалі, мені дуже сильно сподобався цей день народження, прям 17 років, хоча я його празднувала з рідними, як зазвичай, але прям турбота близьких і друзів прям була, ну, я не знаю, на висоті. Так що я дуже всіх люблю і ціную. Всім до нових влогів.